Привіт! Цей спецвипуск буде присвячено наступу українських військ на Росію, темі, яка за характером і значущістю перевищила усі інші події. Курський прорив, особливості національної пропаганди, як використовують цю тему в Україні, в Росії та на Заході. Україна – герой! Як прокинутися за одну ніч з суперзнаменитістю? Фронт тріщить і резерви вичерпуються. Однак про це вже ніхто не згадує. Замовчала навіть пані Безугла. В Росії зріє новий заколот. Отакої два роки зріє, зріє, ніяк не дозріє. Коротше кажучи, Росії скоро кінець. Всі розходимося. Підпишись та постав лайк. Ну а ми починаємо. Наступ Зе Се У на територію Ер Еф і прорив Курської області. Оскільки офіційних даних наразі небагато, а та інформація, яка надходить в простір, часто густо виявляється або ІПСО, або пропагандою. Навіть на провладних каналах, чи навіть не так, особливо на провладних каналах. Так-так, ми звикли, що пропаганда – це лише за поребриком, але ні, наша українська часом нічим не гірша за російську або західну. Наразі серед експертів немає єдиної думки стосовно цілей і задач цієї операції. Для цього потрібен час, і навряд чи це питання лише кількох днів. Коли пил першого враження розвіється і фронт відкритий Зе Се У більш-менш стабілізується, будуть зрозумілі і наміри української сторони, і результати, а головне, чого коштувало це українським військовим. А поки що єдине, що лишається, це сподіватися, що ця операція є лише частиною якогось значно більшого і геніального задуму України. І ми ще побачимо нові неочікувані дії Зе Се У на других ділянках фронту. Тим більше, що вже було зафіксовано спроби висадки українськими бійцями на Кінбурнській косі біля Криму, але за даними російської сторони, ці спроби провалилися. Наразі уся ця операція продовжує бути схожою більш на піар-кампанію. І треба зазначити, що українські канали і ЗМІ дуже добре відпрацьовують порядок денний. Телемарафон перетворився на фабрику мемів та жартів, а також гучних заголовків, що скоріше нагадують мильну бульбашку. З одного боку, це добре. Населення, яке вже більше двох років не вилазить з тотальної депресії, наразі отримало емоційну розрядку, хоч з чогось можна порадіти. З іншого боку, ця радість може бути дуже передчасною. От хоча б стосовно російського міста Суджа, вчора в українських медіа та телеграм-каналах з'являється відеозапис, в якому йдеться, що Суджа повністю перебуває під контролем Зе Се У.
Бажаю здоров'я.
З міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба! Слава Україні!
І тут є цікавий момент, який, можливо, за колективною радістю так ніхто і не помітив. Відео було зроблено не біля головного офісу «Газпрому», який знаходиться у центрі міста Суджа, а біля його філії. А це далеко не центр, це скоріше далека окраїна. Не буду говорити точний адрес, але покажемо вам на екранах карту. Подивіться самі. За інформацією російських пабликів «Рибар» та «Два майора», ситуація стає більш зрозумілою. Вони повідомляють, що ситуація у місті залишається складною, але вона мало змінилася з моменту вторгнення. Умовна лінія бойового зіткнення зараз проходить вздовж річки. Східна частина міста Зе Се У не зайнята. І це дуже схоже на правду. Тож інформація про повний контроль над містом Суджа не відповідає дійсності. І я не сильно здивуюся, що наступними днями ми побачимо ще дуже багато фото і відеозвітів, зроблених у перші дні вторгнення, які видаватимуть за нові. Туман війни, він такий. Станом на вечір п'ятниці та ранок суботи бої у місті Суджа тривають. До того ж, українські війська ведуть маневрові наступаючі операції на заході від Суджі, на лінії Горналь, Гуєво, Плехово. Тож наразі бачимо, що українські військові намагаються закріпитися на цьому напрямку. За прогнозами деяких західних аналітиків, цьому населеному пункту віщують долю сумнозвісних кринок, коли за утримання невеликого шматка території українські війська можуть заплатити надмірно високу ціну. А тим часом, за даними Української служби моніторингу війни Deep State, у час як українські війська захопили близько з дюжину сел у Курській області, російські війська продовжують просуватися в напрямку основних населених пунктів на півдні Донецької області, вже захопивши одне село Сергіївка і просуваючись до ще дев'ятьох населених пунктів. Також під загрозою є важливий для України стратегічний населений пункт місто Покровськ. Тож ситуація, як бачимо, катастрофічна. Але про це усі мовчать. В Україні оголошено інформаційну тишу. Усі сп'яніли від ейфорії прориву російського кордону. Однією із найбільш очевидних і реальних причин для проведення цієї операції аналітики якраз і вважають складну ситуацію на фронті. Зокрема, деякі оцінюють цю операцію як метод превентивного удару, аби, наприклад, врятувати Харків.
Нагадаю, на початку травня Росія розпочала масований наступ у регіоні, відкривши новий фронт. Наступ росіян становив серйозну загрозу для самого Харкова, другого за величиною міста України, яке розташоване лише від тридцяти кілометрів від кордону. А тепер поговоримо про методи пропаганди, які використовуються усіма учасниками цієї ситуації. Українська сторона стверджує, що успіх цієї операції полягає у тому, що росіяни були не готовими до цього вторгнення. Спрацював фактор миттєвості. Однак з цього приводу є дуже й дуже великі сумніви. По-перше, це не перша спроба прорвати російський кордон. Усе почалося півтора роки тому. На початку березня минулого року російський добровольчий корпус, сформований із вихідців правого руху російського походження і підпорядкований Збройним силам України, здійснив напад на прикордонне село Любечани Брянської області. Того ж місяця пізніше були здійснені напади на Курську і Білгородську області. У травні під прицілом знову опинилася Білгородська область. Тоді усі напади були відбиті. Однак, як ми бачимо, це далеко не перші спроби прорвати російський кордон. Тож удвічі дивно, що, враховуючи таку напружену ситуацію на цьому напрямку, на момент вторгнення Зе Се У там виявляються строковики без воєнного досвіду, яких так блискуче взяли у полон Зе Се У. По-друге, цього місяця російський міністр оборони Андрій Білоусов зв'язувався з Пентагоном, аби повідомити США про те, що Україна планує операцію проти Росії, яка може посилити ескалацію конфлікту між країнами. Я вже розказувала про це в останньому випуску «Резонансу». Перегляньте його за посиланням. І по-третє, чому Росія замість воєнного стану, що чорним по білому прописано у Конституції Ер Еф, оголошує у Курській області режим під назвою КТО – режим контртерористичної операції. Тобто, за логікою, на територію Росії прийшла війна, а у них це інтерпретується як терористична операція. І тепер ситуація з-під сфери впливу Міністерства оборони Росії переходить до відомства Еф Ес Бе. Дивно, не правда? Тож інформація про те, що Росію застали зненацька, якось не дуже схожа на правду. Коли так, то навіщо вона погодилася на цю сумнівну авантюру? А це можна зрозуміти, коли уважно стежити за градусом того, що відбувається в інфопросторі і українського, і російського, і західного, бо хайпують на цій темі зараз усі без виключення. В тому, що Росія інтерпретує цей наступ як терористичну операцію, можна знайти свою логіку. Про це, до речі, теж говорять деякі українські громадські діячі, аналітики, ну і просто адекватні люди. Путін прекрасно розуміє, що втримати фронт українська сторона довго не зможе. На це у неї не вистачить ресурсів. Ні техніки, ні зброї, ні людей.
Коли уважно почитати російські телеграм-канали та пабліки, то такого небаченого ажіотажу серед населення в Росії давно не було. Це схоже на те, що росіяни прокинулися від телевізійного мороку і нарешті зрозуміли – Україні війна. Але прогнозованого українською стороною бунту або деморалізації поки не відбулося. Зовсім навпаки. Зараз у російському суспільстві активно обговорюють тему тероборони, і все більше людей консолідуються навколо цієї ідеї. А тепер просто уявіть, на який ґрунт зараз падає зерно цього наступу. Росіяни, десятиліттями зомбовані пропагандою про загниваючий Захід і НАТО, раптом бачать на своїй території натівську техніку та зброю. Для примітивного російського розуму це екзистенційна катастрофа вторгнення НАТО до матушки Росії. До того ж, масла у вогонь додає участь українського батальйону «Нахтігаль» у цій операції. Нагадаю, що аналогічну назву мав український підрозділ у складі гітлерівської армії, який брав участь в нацистській окупації України сорок першого року. Що теж для росіян є ще однією екзистенційною проблемою або натяком на відтворення сценарію Другої світової війни. Тож нескладно здогадатися, що Путін зможе використати це як головний ідейний мотив для об'єднання росіян навколо патріотичної ідеї. Тож мобілізація, запроваджена Путіним на цій ниві, матиме неочікувані результати. Натомість українській пропаганді дуже вигідно декларувати тези про розкол у російському суспільстві і ймовірний заколот або навіть переворот, про який нам розказують від початку війни. Особливо мені подобається, як українська пропаганда знову почала закидати тезу про те, що Путіна ніби дезінформують його ж підлеглі. Ну так, два роки вже дезінформують, але це чомусь не заважає йому доволі успішно вести цю війну. Українські блогери пішли ще далі і сказали, що там зріє щось на кшталт заколоту. До речі, це були ті самі, що спершу говорили, що Росія сама на себе напала. Натомість Україна зараз не сходить зі шпальт світової преси і просто купається у лаврах слави та світової уваги. Просто парадокс – перемога без перемоги. Натомість Захід теж прекрасно хайпує на цій темі. Нарешті з'явилася можливість дати прилюдного ляпаса Путіну. Яке публічне приниження? Прорив російського кордону. До речі, пам'ятаєте, як Зеленський просив дати дозвіл на використання ракет дальнього радіусу дії під час наступу російської армії на Харків?
Ця тема була номер один у світових медіа. Тоді Захід офіційно заявив, що не хоче давати привід Росії думати, що НАТО вступає у цю війну. Зараз Захід тихенько мовчить і дає мовчазну згоду на усі дії української сторони. Але ж тепер як вигідно звучать тези американських демократів про те, що більше не лишилося жодних червоних ліній у цьому конфлікті, а Росія виявилася не такою сильною і міцною, як усі думали. Тож, як бачимо, для внутрішньої пропаганди ця операція вигідна усім учасникам цієї історії, бо вона дуже логічно і гарно лягає у контекст тих тез, які активно десятиліттями просувалися суспільству в Україні, в Росії та на Заході. Непогана прелюдія для мирних переговорів, не правда? Наразі це все. Побачимося за тиждень. Хай щастить!